Державному підприємству «Укрпошта» лишити це все і перейти на таку відповідальну роботу, про яку ви зараз кажете.
Ну, насправді в мене також була дуже відповідальна робота. І є певні речі, які я не роблю і не приймаю в них участі. І для того, щоб я не приймала у них участі, я мусила просто звільнитися.
То ви зараз не працюєте начальником відділу оплати праці і заробітної плати не працюєте.
Не працюю, я стою за Не працюю, я звільнилася.
Угу. Зрозуміло.
Ще є запитання?
Ви давно були в кіно?
Минулого року.
Минулого року? В Планеті?
В планеті.
І як?
Ну, взагалі, це кінотеатр Шевченка і кінотеатр Планета — це кінотеатр дитинства, да? Але в кінотеатрі Планета мені більш подобається зал. Тому я завжди стараюсь ходити в Планету, бо там і нахил зручніший, ну мені взагалі, я не знаю, він якийсь тепліший.
А в мультиплексі були?
Мультиплексі не була.
Ні разу не були, ні?
Ні разу не була, що скажу.
А малий заклад є ж.
Прямий конкурент.
Ну, знаєте, якщо я стану директором, я без сумніву схожу і зроблю висновки, що покращити, що...
Це стосується штатки, там все правильно дуже розраховано, нічого не було. Дивіться, я хотів вам порадити утриматися від такої, ніби робити асоціацію там з дитинством, ми всі з Радянського Союзу, там так, що у нас якась ностальжі, там захід, да.
Я не казала, я казала, що наоборот, нам треба це все полишити, да? І виховувати абсолютно нове покоління, яке все це, цей хвіст, знаєте, не тягне за собою.
Ностальгія. Може, я не так зрозумів, значить.
Микола Іванович, ви ще маєте продовжити запитання?
Ні, ну якщо там я там кінця цього моменту і
Ні, це в мене абсолютно наоборот, це я казала за те, що нам треба це все обрубати.
Михайло Дмитрович, будь ласка.
В Радянському Союзі було багато гарних, хороших мотивів, тому обрубувати, на мою думку, не треба, ви тут вже підряд і все інше.
І сінематограф,
Ви ж сказали,
Я кажу про ностальгію, про це, знаєте, що потрібно реально аналізувати, що було доброго, і його запам'ятати і взяти, да? І що було неправильно, і що потрібно змінити, також потрібно зрозуміти і змінити, і це на це не наступати 10 разів.
ви правильно говорили про абонементи, тобто мені сподобалося в вашому виступі, знаєте, те, що от ви говорили, наприклад, про те, що можна дітям, наприклад, запрошувати дітей, і в той же час зрозуміло, що кожна дитинка, яка прийде на такий сеанс, по-любому, ви кажете, навіть там це буде пільгова якась сума, або взагалі навіть безкоштовна сума. Але кожна дитина зайде в ваш кінотеатр і візьме собі якийсь сок, візьме якусь... Це теж, відповідно, кошти, правильно чи ні?
Це теж, да. Тому я кажу, що обов'язково потрібно ще мати торгівлю, яка купляє, щоб був сік, щоб був якийсь попкорн, знаєте, щоб був такий мінімальний якийсь
Тому я говорю, що це правильний менеджерський хід в цьому якраз.
мінімально 30% питомої ваги в світі, світова тенденція, там, да, займається саме додатковими там націнка, ви ж самі звіть мультиплекс, там націнка в собі там, ну, слухайте, в три рази вище, там,
перелік. Да. Заробляється саме на супутніх послугах. Тому я кажу, що
В контексті цього, як ви бачите можливість цієї реалізації в умовах конкуренції з міським кінотеатром Шевченка щодо
правильно?
з міським кінотеатром Шевченка.
залучення дітей?
До міських закладів освіти в першу чергу.
Ну, ви знаєте, я думаю, що потрібно, на мою думку, да, потрібно обійти всі школи самостійно, запропонувати ці програми, розробити з ними разом ці програми, які в них бачення. Я не освітянка, да, я не знаю. Я досить таки непоганий менеджер, і зі своєї сторони для проведення структурованого аналізу я можу зрозуміти, що можна підправити, підкоригувати, що можна підняти, а що взагалі у нас просто немає вже сенсу далі розвивати, нам вже зберегти той рівень, що є, не втратити його. І тому треба піти в школу, треба запитати, яка в них потреба, що вони потребують, яких вони потребують уроків, запропонувати їм мінімальну цю вартість. Можливо, нам потрібно на перших порах зробити це рекламно безкоштовно, аби люди повернулися в кінотеатр знову, аби вони почали не боятися їх, бо кожен, вибачте, боїться йти туди, бо квиток коштує 50 гривень, туди вже треба купити дитині сік, та, чи якусь кока-колу, чи якусь шоколадку, і вже дитина сама туди не піде, і це набігає в казкову суму. І якщо ми не можемо зробити цей похід сімейним, то принаймні нехай він буде зі школою. Мій син, навчаючись в школі, навчаючись зараз в коледжі, отримує квитки, приносять до них у філармонію. І він з великим задоволенням ходить. Але повірте, він би не пішов у філармонію, не купив би того квитка сам на якийсь там концерт. Але коли йому принесли цей квиток до школи, він з великим задоволенням туди пішов. Тобто нам потрібно приходити, ніхто до нас не піде. Зараз велика конкуренція. Всі. І мало того, навіть не потрібно кінотеатр. Ви відкриєте телевізор, бачите фільм, море каналів. Ви відкриєте комп'ютер, у кожного майже, ну, за невеликим винятком, да, є інтернет, і кожен може подивитися фільм, який захоче. Тобто нам потрібно заробляти вже кількістю наших послуг наданих і рекламувати себе, іти до клієнта, до нашого потенційного, пропонувати себе, не заробляти таким валом. Нам заробляти треба тим, що ми приємні, тим, що ми такі, розробити свій імідж, який мають знати, який мають запам'ятати. Нехай, якщо дитина прийшла, і ми якусь там програму запустили шкільну, да? Потім ми зробили декілька питань по цій програмі, яку подивилися. І в нас є 3 переможця, ми подарили їм по 3 прапорці. По прапорцю. Да? От ми, невелика витрата, 3 маленькі прапорці ми подарували. У дитини свято. І розумієте, вона наступного разу, проходячи мимо кінотеатру, не буде йти в Шевченка.
Вона буде йти в планету. Бо планета — це, ну, приємний спогад, да, це от вона перемогла.
Асоціативний ряд.
Да, це вже ми працюємо на майбутнє. Навіть коли вже вона вийде зі школи, то зрозуміло, що кінотеатр «Планета» буде для неї рідніший, тепліший, добріший, ніж кінотеатр Шевченка. І ніж мультиплекс. Ну, і, звичайно, треба і оновлювати приладдя це кіно, відео, йти в ногу з часом. Бо одними, скажімо, прапорцями дійсно ми не зможемо поліпшити свій фінансовий стан. Але я думаю, що коли ти працюєш і робиш і кроки назустріч до людей, так як я казала вже, да, з філармонії, яка йде і пропонує свої послуги. От нам потрібно йти і пропонувати свої послуги. Нехай, можливо, ми дещо будемо і нав'язливими, але з часом до нас повернеться клієнт. Но це не потрібно, якщо я там організувала декілька походів, да, і діти почали до нас ходити, що ми все, впали вже в сплячку і більше ми нічого не робимо. Ми постійно маємо працювати, ми постійно маємо аналізувати наших конкурентів, ми маємо робити висновки, ми маємо змінюватися, ми маємо бути постійно мобільними, щоб ми не зупинялися. Бо зараз зупинка, як навіть невелика, це так як час біжить, це виходить, що ти йдеш назад, ти навіть не зупиняєшся.
Наталія Касьянівна, так, ми зрозуміли вашу думку, якщо з вашого дозволу, да, тут ще є запитання.
Трохи доповню питання, пам'ятаєте, вже зі сторони міськвиконкому Хмельницького, щоб більше так. Зараз якраз проводиться кінотеатром Шевченка програма по школам, подібні такі от програми, як ви тільки що розказали. Я не думаю, що Хмельницька міська рада дасть вам можливість ущерб своєму підприємству розвивати обласне підприємство. Зараз така сама ситуація в Шевченка, там реанімують, намагаються все зробити, щоб воно було прибуткове. Ну, процес пішов, там де вже трохи прибуток, де зрушилося з місця. Я не думаю, що цього вам сильно нададуть, оскільки всі школи, наприклад, в тому самому Хмельницькому, майже всі управління освіти.
То можуть бути палки в колеса?
Ну, не то, що палки в колеса, а перше своє, а потім вже чуже.
Ну, розумієте, в мене може бути нижча вартість, я також, да, я ж можу знати, скільки коштує їхній квиток.
Ну, да.
Я можу запропонувати програми, які в мене є, а більше ні в кого їх немає.
Тут же боротьба буде.
Розумієте, проводити просто уроки в своєму залі.
Будь ласка.
Наталія Касянівна, скажіть, будь ласка, таку ситуацію. Ви ж знаєте, що там ті лампи мають срок служби, да? Тобто там, де, якусь кількість 20 тисяч показів там, чи там
Ну, я тут не фахівець в цьому питанні.
Ну так. Да. Це перше. Тобто безплатно не завжди і там вийде. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, яка ситуація зараз в мультиплексі в Оазісі?
Ну, я не є директором мультиплексу, якби, і я...
Понятно, ну ви... Да, я просто вам тоді скажу. Ситуація така, що вони на сьогоднішній день теж не є прибутковим кінотеатром. Розумієте? Вони не прибуткові, вони грошей не заробляють. Їх просто багато. Можна і без мікрофону. Їх просто багато по Україні. Розумієте, сітка велика. Вони десь один краще працює, десь один гірше, але наш не є прибутковий. Хоча все місто йде туди, розумієте?
Ну, розумієте, я казала, що на даний час, та, взагалі, іде тотальна економія.
Тобто, да. Тут питання, послухайте, да. Тут питання 20 гривень, 10, 30, це, ну, тут економія, не економія, я не думаю, що це є дуже важлива така, що там буде стоїти чи 30 гривень, чи 10 гривень. Для людини, ну, я не думаю, що це дуже, дуже буде велика різниця тих 10 гривень. Тут суть затягнути народ. А і затягнути народ як? Щоб затягнути народ, треба зробити з нього картинку правильно. Тобто постійно має там щось відбуватися. Коли там буде постійно щось відбуватися, да, в самому приміщенні кінотеатру, я не говорю, це має бути чисто, чисто якийсь там кінопоказ.
Кінопоказ.
Да? Тобто будь-які якісь дії, які привлікають увагу. Якщо будуть постійно відбуватися якісь дії, події, покази, движення вокруг самого кінотеатру, тоді піде народ.
Виставки там, да.
І не важно, скільки коштує білет. Чи то є 10 гривень, чи 20, чи 50, розумієте? А мультиплекси, вроді 3D, вроді Оазіс, торговий центр, весь народ іде, збоку повно магазинів тих є, да? Не є прибутковою організацією.
Одна з причин його неприбутковості на сьогоднішній день — це велика оренда. Знаєте, бо вони сплачують оазису там, да.
Правильно, правильно, звісно.
А тут, виходить, вони оренду не платять, знаєте, да, нема.
Оренди немає. Оренда це, ну то приблизно.
Да, але проблема є. Да.
Тут людей не вистачає, там оренда висока, розумієш?
А там. Да.
Наталя Костянтинівна, ну насамперед, у мене таке риторичне, може, запитання. Ви все на дітей та на дітей, а дорослим будете показувати фільм?
Дорослим будемо показувати фільми, але це вже
Після 12 чи до.
не, ну, це вже бізнес-час, звичайно, виходить інша вартість цього квитка.
Хорошо. Це щоб трошечки вас розслабити. А далі ви висловились, я вас цитую вже, дивіться, до чого дійшли, вже я вас цитую. Звичайно, все це гарно, ви висловились.
І інше висловлювання. Якщо будуть кошти, треба розробити стратегію. От де межа від того гарного, ви дуже гарно розказали, от де межа від того гарного, що ви розказали, до реального, вас?
Ні, я не сказала, якщо будуть кошти, треба розробити стратегію.
Ну як?
Стратегія – це перший план, а не якщо будуть кошти.
А хто буде розробляти?
Розробляється стратегія, ну, мною і моїми працівниками, які працюють на підприємстві.
Хто? Ким?
Я не можу прийти з вулиці.
А їх треба 35.
Ну, ви розумієте, я не можу вам зараз сказати.
Хто?
Я там не працювала жодного дня. Розумієте? Для того, щоб сказати, скільки потрібно працівників в штаті, мені потрібно з'ясувати, чим ми займаємося, як передивитися посадові інструкції, проаналізувати зайнятість, як безпосередньо потрібна ця людина, чи їх потрібно двоє, чи достатньо однієї людини. Можливо, краще додати 30% цієї заробітної плати і лишити одного працівника. Розумієте? Це все потребує детального аналізу. Хоча ви кажете, що це я не права в чомусь, якби, ну, все одно це треба спочатку, на початку все треба проаналізувати.
Зрозумів, зрозумів. Хорошо, а щодо, якщо будуть кошти, що ви мали на увазі? Де вони мають взятися?
Ну, ми маємо їх заробити.
Якщо будуть, зрозумів, якщо, все, я зрозумів.
Розумієте? Ми заробили, чи ми взяли кредит, ми проаналізували ситуацію, що нам вигідно.
Все, я зрозумів, якщо ми маємо їх заробити, не роз'яснюйте, я ж розумію вас прекрасно. А? Наступне, скажіть, ви висловились відносно штату працівників, що ви маєте загрузити їх новими прибутковими послугами, так? Ви висловились. Так. А як ви їх, якими послугами ви їх маєте загрузити, якщо ви самі ж кажете про те, що на сьогоднішній день ви не володієте ситуацією, скільки там працівників, скільки їх треба, скільки там взагалі можна тримати, чи треба їх стільки? От ви не поцікавилися, прийшовши на конкурс, ви не поцікавилися.
Я не поцікавилася, розумієте, цієї інформації ніде немає. Я перерила весь інтернет.
Ні, ну ви обласну раду, ви зверталися в управління, наприклад, чи ви зверталися до керівництва? Ви зверталися?
Ну, взагалі-то, от я, да, працювала, і це була вся закрита інформація мого підприємства, і ніхто ніколи не віддавав.
Ні, скажіть, будь ласка, коли ви зайшли в обласну раду і вам закрили цю інформацію, сказали, вийдіть, ця інформація не для вас. Ви пробували це робити? Як це закрита інформація?
Я не...
От перед вами конкурсант був, він казав, там в інтернеті зараз можна що хочеш знайти.
Я вам... Ну, справа, ну, був діючий директор, розумієте?
Ну.
І це зовсім інша справа. Коли приходить людина зі сторони,
Та при чому тут інше? Я ж вас не питаю за діючого директора, я питаю, чи ви цікавилися тим, що собою представляє сьогодні.
я цікавилася в інтернеті і мало того, про діяльність кіновідеопрокату я більш-менш зрозуміла на прикладі Херсонського кіновідеопрокату, Херсонської області. Бо про нього є інформація в інтернеті. Про кіновідеопрокат Хмельницької області в інтернеті ніякої інформації немає. Там і закупки їхні, що вони закупляють, як вони планують, які у них там, що вони мають робити, яка їхня діяльність. Мало того, із прочитаного я зрозуміла, що це проблема не лише Хмельницької області, це проблема всієї України і у всіх кіновідеопрокатів абсолютно однакові проблеми.
То як ви вбачаєте, як це можна виправити? Ви приходите завтра на роботу, як ви маєте цю ситуацію виправити?
Ну, я не знаю, мені переказувати з самого початку.
Ні, з самого початку не треба, я ж вам конкретне запитання дав. От скажіть, я завтра прийшла на роботу, я зробила цього перший крок.
Ну, конкретно.
Раз,
Перший крок,
Перший крок.
два, три.
так.
Да? Я викликаю головного бухгалтера. Я викликаю начальника кадрів, там чи хто там займається цією роботою, кадровою роботою, начальника відділу праці.
Ну, скликали всіх далі.
І ми з'ясовуємо, чим займаються працівники, які у нас дохідні статті є. Ми дивимося, який у нас результат роботи був за минулий рік, за перший квартал, за другий.
Ну це ви провели аналіз.
Ми робимо, да. Але цей аналіз, це так вам здається. Це моя робота, я її вмію робити і я її розумію. Тобто, коли я бачу, що нам дають цифри, я бачу, куди йти.
Хорошо, перший крок, ви зробили аналіз, другий крок, другий і третій.
Другий крок, да? Я розумію, що нам потрібно розвивати. Тобто, ми починаємо робити торгівлю, ми починаємо ходити по школах, ми починаємо кожному покупцеві квитка пропонувати наш дисконт. Нам потрібно його купити, да, пластикові ці картки, і пропонувати дисконт. Я думаю, що нам потрібно ще мати
Все, ви почали залучати клієнтів, так? Потенційно клієнтів.
обов'язково. Якщо ми не залучаємо клієнтів, нас можна закривати.
Третє. Я зрозумів, третє.
Можна я ще?
Можна збережено.
Чекайте,
Порушується тема. Жодної необхідності там питання.
Яка різниця?
третій крок.
Третій крок.
Да, ви вже почали працювати з клієнтами.
Ну, я маю зустрітися з колективом, коли я знаю, хто чим займається, да, до прикладу, які у кого обов'язки. І навіть я вам скажу, що буде зрозуміло, в кого є плюс, в кого є мінус. Бо по роботі, коли ти читаєш посадову інструкцію і ти дивишся на дохідну частину чи на витратну частину, ти знаєш, працює ця людина добре чи ні. І я вже буду мати...
Зрозуміло, на третій крок ви теж зустрічаєтеся з колективом, так? Все, я зрозумів.
Це не... Ні. Це я зустрічалася з керівниками.
Ну ви не розказуйте, що ви маєте робити з колективом. Ну зустрілися, переговорили. От на якій стадії ви маєте розробити стратегію?
Оця стратегія в мене буде, коли я буду зустрічати...
От ви вже три кроки розробили, але ви не згадали про стратегію.
Стратегія буде в мене розроблена після того, як я зустрінуся з керівником відділу. Розумієте? І я буду мати стратегію, я напрацюю її.
Там немає відділів.
От ви кажете, що аналіз це погано, але якщо не зробиш аналіз, то стратегію ти не зробиш.
Я не сказав цього, боронь Боже, що ви?
Ти не будеш знати, куди рухатися. Розумієте? Тому потрібно знати, куди ти будеш рухатися, потім ти зустрічаєшся з колективом і розповідаєш, які у нас цілі, що ми маємо робити, куди ми направлені.
Зрозумів, я зрозумів. Не подумайте, я не піддавав сумніву необхідність аналізу. Я вас уточняю, три кроки уточнив і ще раз уточняю, у цих трьох кроках я не почув про стратегію. Ви вже почали працювати і з клієнтами
Я про стратегію казала на першому, як я починала, я казала,
Не забувайте стратегію.
А, при зустрічі з
що стратегія...
Зробіть стратегію на
бухгалтером, з цим.
Друзі, давайте будемо спортивно.
Все, дякую.
Теплозбереження.
Ну, я все розумію, ну ці.
Теплозбереження. Лампочка економить. Ну, це вже все.
Ми почули, ми годину слухаємо одну людину.
Да.
Ну, давайте вже будемо якось.
Микола Іванович.
Далі Костянтин, скажіть, будь ласка, на попередньому місці роботи яка кількість людей була в вашому підпорядкуванні?
3000 працівників. 2980.
Ну, ви ж не були керівником установи. Чи у вас така кількість бухгалтерів така була?
Ну, безпосередньо, ну, розумієте, якби штатний розпис підприємства, це все була моя задача.
Не така скільки у вас працювало колег? Так.
Це працювало.
Ні. Це чисто така задача, скажімо так.
Ну, в моєму відділі працювало 14 чоловік.
Ось, ви керували цим відділом.
Із них зі мною сиділо семеро, а інші були по області.
Вони були вашим підлеглим.
Всі. Да, вони були семеро, сиділи безпосередньо не в моєму кабінеті, але вся їхня робота
Ні, не питання в кабінет, в підлеглість. Ви були їхнім керівником.
14 чоловік. Да, в моєму відділі разом зі мною 14.
Вони у вас відпрошувалися раптом, що потрібно було, там, да, це все.
Відпрошувалися, да, я давала їм відпустку, доплату там чи ще щось.
Ви приймали рішення на своєму рівні. Все зрозуміло. Це було, коли ви були начальником відділу фінансів, чи начальником відділу оплати праці.
Начальником відділу оплати праці.
А фінансів, відділу фінансів?
Фінансів було троє.
Не було такого, скажімо, да? Будь ласка, ви себе вважаєте конфліктною особою чи ні?
Ну, я стараюсь уникати конфліктів. Я вважаю, що це непродуктивно і ніколи не приносить ніякої користі.
Дякую. Ще запитання членів комісії? Немає. Ще останнє запитання від громадськості.
Дякую. Теза, коли освіту і культуру не підтримують, то нам прийдеться будувати інші установи. Безпосередньо до вас, якщо раптом вас обирають чи ви перемагаєте в конкурсі, як ви будете співпрацювати з молодіжними організаціями? Тому що досвід і в місті, і в області є колосальний. І, наприклад, це так якби до стратегії. В центрі міста акумулювалося дуже багато цікавих речей, але, на жаль, там мало місця. А у планеті, якщо не будуть постійно зазіхати на комунальну власність і переведення її в приватну власність, то є можливість шалено розвивати і саме цю комунальну інституцію.
Ну, от як я казала, да, що це не лише комерційне підприємство, це ще воно комунальне, тобто воно мусить нести соціальне навантаження.
Дякую.
Дякую, Наталія Костянтинівна. Якщо немає.